Пан Володимир питає, реконструкція. Як бути з утепленням цоколя, якщо якість горизонтальної гідроізоляції не можна перевірити? Бетонний фундамент неглибокого залягання, стіни цегла, плюс 10 см пінопласт. Дякую. Значить, як ми це можемо з вами все ж таки перевірити вологоміром, пане Володимир? Його можна взяти в оренду. У мене він, звісно, є. От, але от, маючи вологомір, ви можете поміряти вологість стіни. Справа у тому, що вологу ви ніяк не зможете обманути. Значить, коли у нас з вами є стінка і немає горизонтальної гідроізоляції, волога піднімається в стінку. Чому? Тут спрацьовує сануючий ефект. Сануючий ефект – це коли у нас два матеріали, один з матеріалів має кращу гігроскопічність. Тобто я це називаю капілярною активністю, хоча, напевно, це теж не дуже професійно, ну це для розуміння суті. Якщо ви візьмете цеглу, поставите у воду, то ви почуєте, як шипить, як вона швидко забирає в себе вологу. Тобто оце от є перевага цегли, це не її недолік, як дехто розповідає, це її перевага. Саме оця її властивість дозволяє формувати гарний мікроклімат в будинку. І тому от завдяки цій високій капілярній активності цегла, вона буквально в себе забирає вологу із фундаменту. І тому, коли ви, наприклад, візьмете вологомір і просто біля підлоги ось тут внизу будете міряти вологість, піднімаючись до вище, якщо гідроізоляція погано працює, вам вологомір покаже дуже високу вологість. Значить, нормальна вологість стінки – це там 2%, здається. Ви можете відкрити ДСТУ по теплоізоляції будівель, там в кінці є велика таблиця, і там вказана вологість стінки під час експлуатації для кожного матеріалу, тому що у газоблока це порядка 4-6%, здається, а у цегли це там 1-2, щось таке від ваги. І ось саме міряючи вологоміром, ми можемо з вами побачити. Ще ми можемо побачити це, коли у нас холодно, коли у нас зима. Чим? Тепловізором. Справа у тому, що коли стіна мокра, вона має кращу теплопровідність, тобто там краще йде тепловий поток. З вулиці ви цього побачити не можете, тому що у вас тут стоїть утеплювач, і він відсікає, він розсіює. Тобто ви не побачите. А от з внутрішньої сторони, коли у вас на вулиці мінус 20, да, а ви будинок грієте, ви можете тепловізором подивитися. І якщо у вас стіна мокріє, це дуже чітко видно. Коли дивишся в тепловізор, це от просто вздовж стіни видно, що просто місток холоду, вздовж стіни. Це якщо у вас утеплений цоколь, звісно. Бо якщо цоколь не утеплений, вам тепловізор теж покаже <laughs> холод. От, а коли, наприклад, утеплено, то там дивишся в тепловізор, от кут, да?
кут, і от там прямо видно, як от кути отак от синім показую, як тепловитрати по кутах от внизу. А коли воно мокре, воно прямо ось так видно, що такий прямо великий місток холоду. Тому, в принципі, по косвенних показниках ми можемо проаналізувати, варто купувати цей будинок, чи може таки його не купувати. <laughs> Чому? Тому що наявність горизонтальної гідроізоляції – це дуже важливо. Дуже. Це відсутність грибка, це відсутність зайвої вологи, відповідно, менше тепловитрат на опалення будинку і пішло-поїхало. Тому взимку ми можемо це перевірити тепловізором вологоміром, а в теплий період року ми можемо перевірити вологоміром. Так, якщо стінки покаже сухо, отлично. Але я хочу звернути, друзі, вашу увагу, що в наших проєктах, коли я вам показую і вже акцентував на цьому неодноразово увагу, у нас є з вами бетон, у нас є з вами утеплювач, і ми, коли кладемо горизонтальну гідроізоляцію, вона у нас від 2 до 5 см заходить на утеплювач. Тут у нас плюс, тут у нас мінус. А зі сторони ми тут припаюємося до пароізоляції. І таким чином ми формуємо замкнутий сухий контур, тому що цоколь ми утеплюємо пінопластами, вони капілярно неактивні, і таким чином ми формуємо замкнутий сухий контур. Тому, звісно, коли ви робите утеплення старого будинку, коли ви робите реконструкцію, це дуже важливе питання звернути увагу от на цей вузол. Тобто, на жаль, ті, хто будує на продаж, доволі часто я бачу наступне. Вони обрізають гідроізоляцію по стінці, далі вони на ляпухи клеють утеплювачі, порушуючи вимоги ДБН. В двох місцях ДБН написано, утеплювач повинен щільно прилягати до стіни. Щільно, так і сказано. І таким чином через ляпухи волога, піднімаючись з ґрунта, починає конденсуватися на цій стінки і починає йти зайвий в будинок. Тобто не формується замкнутий контур. Тому всі мої підписники роблять ось так. Вони це знають. Щоб в будинок волога не йшла, навіть якщо у вас буде неякісне утеплення цоколя і фасаду. Зрозуміло? Так, звертайте, будь ласка, на це уваги. Що робити, якщо ви, наприклад, все ж таки хочете заморочитися і зробити? Ну, без демонтажу ви не обійдетесь. Якщо у вас гідроізоляція не виглядає тут, в такому випадку ми підрізаємо болгарки, відбиваємо шматочок, допаюємося до цієї гідроізоляції і стикуємо її з вертикальною гідроізоляцією фундаменту. І потім це місце розчином зачеканюємо.
Відновлюємо. Все. Заріз невеликий, буквально хоча б 2 см, щоб зачепитися за гідроізоляцію. Зрозуміло? Які можуть бути нюанси? Справа у тому, що якщо це сейсмонебезпечний район, там заборонено використовувати бітумну гідроізоляцію. Там використовується лише гідроізоляція на основі цементу. Тобто це склад 1 до 2, 1 до 1. В деяких старих проєктах я зустрічав 1 до 1, але в нормах написано 1 до 2. Одна частина цементу, дві частини піску. Бажано річкового, друзі, не кар'єрного, а річкового. І так і написано, що ми перший ряд блоку вкладаємо на цей розчин. Тому в сейсмонебезпечних районах це Закарпаття, Одеська область, Крим, Кубань. В цих районах нам треба що? Пересвідчитися, що вполне можливо у вас тут просто зроблений розчин гідроізоляційний. Тобто ви рубероїду не бачите. Але будинок сухий, саме завдяки тому, що цей розчин відсікає більшу частину капілярної вологи. Кажу більшу, тому що на 100% він не працює. Він парапроникний. Але кількість вологи, котра проходить, вона невелика і вона не створює великої проблеми, коли там живуть люди. А от при сейсміці бітум нагрівається і створює змазку, і це небезпечно. Тому перевагу віддаємо тільки цементним розчинам. А Київ – це безпечний район, по сейсміці до 5 балів вважається. Тут ми використовуємо еластичну гідроізоляцію, котра забезпечує нам на 100% паранепроникність і гідроізоляцію, плюс розчин 1 до 2. Тобто ми використовуємо дві. Пам'ятайте про це. Я вважаю, що на сьогоднішній день, якщо ви використовуєте гідроізоляцію на синтетичній основі, такі як склохолст, стеклоткань, не дай Боже поліестер, <laughs> бо там він не потрібен, але дехто може і покласти, ці матеріали не гниють і таким чином вони будуть довго слугувати. Рубероїд був на картонній основі, він гнив, перегнивав, і тому оця от норма рубероїд і розчин, вона перекочувала зі старих нормативів до старих нормативів, але поки що вона існує, тому бажано цього підтримуватися. Дякую за вашу увагу, друзі, і ми з вами йдемо далі.